Макс, якщо говорити про такі переможні знакові моменти для України, в яких місяцях це може статися в дві тисячі двадцять третьому році? Такі значні перемоги, які от психологічно, знаєте, підір...
Добре.
ще, ще більше от в моральному плані будуть добивати ворога.
Давайте, знаєте, давайте по місяцям повністю розкладемо, щоб ми могли дивитися
Угу. Да, давайте. Це буде цікаво дуже.
більш, більш конкретніше. Але я скажу так, по-перше, ну, перед тим, як ми будемо з вами говорити про місяці, я би хотів сказати, що українців, в принципі, дуже важко зламати. Бо їм даєш якусь негативну ситуацію, два-три дні, два, вибачте, два-три тижні, як каже Арестович, і вони стають в, в норму.
Угу.
Розумієте? Як з світлом, там, то, то, то. Ми, ми всі знаходимо виходи. І в цьому наша велика особливість українців. Так, дивимося по місяцям. Е, так, значить, дуже, мені дуже подобається другий місяць.
Лютий.
Якась, так, е, лютий. Е, якась новина, дуже цікава новина, яка дуже сильно під, підніме енергетичний дух людей. Далі. Е, добавиться у нас армії. Мені здається, що десь у е, травні, десь у травні щось там з армією нашою буде. Тобто щось позитивне дуже сильно, тобто може навіть якісь, е, приїдуть якісь з-за кордону професіонали, які будуть також нам допомагати. Тобто щось там буде відбуватися в позитивному аспекті. Е, що всі будуть в шоці від, ну і так всі в шоці від армії нашої, а буде ще щось таке дуже цікаве. І ось ми бачимо четвертий, п'ятий і шостий місяці будуть дуже сильними, а особливо шостий, саме на підйом духу. Ну, це, по-перше, ми розуміємо, що з енергетичної точки зору взагалі для України найкращий місяць, е, е, місяць сонечка, коли сонце входить в свої правління, а сонце для нас це взагалі неймовірна сила, е, чоловіча сила, Бог Ярило, це те, що дає нам міць. І коли е, ми ще були язичницької віри, ми завжди зверталися до Бога Ярило, що він, ну, по-перше, те, що він дає нам е, плодючість нашої е, держави, це сто відсотків. Але е, він надає і нашим військовим, і козакам е, силу. Тому е, на даному етапі саме е, шостий місяць дуже сильний, прям дуже сильний.
А, ну і будуть дещо негативні аспекти в другій половині е, місяця. На жаль, буде е, восьмий і е, ну, десь восьмий е, і, напевно, десятий місяць дещо такі, такі трагічні дещо будуть. Е, тому е, треба бути дуже обережними і уважними на оці місяці. Тобто може бути якісь важкі прильоти чи якась важка інформація, але знову ж таки, це періодично, це не говорить абсолютно про те, що ми там щось програємо, чи що в нас там буде погано. Ні, це говорить, що буде треба обережно в ці місяці, що можуть бути якісь прильоти, які можуть забрати життя людей. Тому бути треба обережними в ці місяці. А всі останні, вони нейтральні, але я ж кажу, що найкращий підйом – це перша половина року. Це ось така прям дуже сильна міць буде.
Ну, тобто в першій половині року якісь перемоги такі значні, вони будуть відчутними, що мотивує Захід підтримувати ще більше Україну, правильно?
Звичайно. Звичайно.
Питання, яке цікавить усіх і цікавило усіх упродовж цього року, а що з Путіним? Багато хто пророкує йому природню смерть через важке захворювання. Багато хто говорить, що його прибере найближче його оточення. Далі міжнародна спільнота зараз працює над створенням міжнародного трибуналу для воєнних злочинців, де він має опинитися на лаві підсудних. От який прогноз для кремлівського диктатора на дві тисячі двадцять третій рік?
Ну, дивіться, по-перше, я хочу сказати вам, що його і так вже залишило дуже багато людей, які його підтримували в його оточенні. На жаль, такі люди в більшості вже не живі, тому що він же по-іншому не може вирішувати питання. Бачу, що чекає його дуже багато поганих новинок, звісток і тому подібне. Тобто, ми бачимо, що е, е, він е, починає, до речі, у нього є дуже така, знаєте, яскрава прихильність до алкоголю, що я чомусь не помічав.
Угу.
Дуже було багато моментів з приводу здоров'я, але щоб до алкоголю, бо саме дев'яточка кубків говорить про те, що людина вже втрачає надію.
Взагалі в надію на все, що буде те, як він захотів. Тому що рані, якщо раніше, де, наприклад, він міг захопити Чечню, Грузію, там, е, Молдову і тому подібних е, е, міст, то тут він стикнувся з тим, що він потрапив на граблі, розумієте, на які він постійно б'ється лбом, чолом, вибачте. Е, тому тут ми бачимо конкретну картину, що є велика ймовірність, дійсно, що його приберуть, бо вже про це дуже багато хто говорить, те, що я бачу, чутки якісь, його вже, знаєте, не сприймають, ну, як лідера, його сприймають як людину, яка мстить. Тобто, якщо раніше його оточення, бо ми говоримо не про Росію, так, і народ Росії, ми говоримо про конкретно його оточення. Його, його вже ще вважають, типу, людину, яка не може тримати свого слова. І його це просто енергетично виводить. Йому і надалі будуть всі підчинятися. Я не бачу якоїсь такої ситуації, де якась така людина, знаєте, щось бах і зробила з ним на даному етапі, в наступному році. Але є вже, були вже спроби людей його вбити. Тобто і не одна. На жаль, вона із-за того чи цього моменту вона провалилася, бо він, знаєте, зараз себе із-за того, що дуже сильно переживає за своє здоров'я, дуже сильно переживає не за здоров'я, а за життя, давайте так правильно скажемо, то він, в нього зараз дуже стільки охорони, що хай допомагає. І він оце сидить в своєму бункері і квасить. Слухайте, ну прекрасно, прекрасно, більше алкоголю. Тому інколи він і виглядає, начебто, знаєте, начебто єлі-єлі ходить, тримається єлі-єлі, то в нього все, все можливо і алкогольна така ситуація буде. Ну, слухайте, до трьох років дають карти йому.
Угу.
Знову ж таки, говорить не про те, що він а, а, три роки буде ще правити, що можливо, але до, до трьох. Тому дуже ми сподіваємося, що це відбудеться раніше.